В обласної філармонії є свій Миколай-чудотворець. Це Микола Жорновий, художній керівник народного оркестру. А називають його так, бо на сцені він справді здатен творити дива, скеровуючи віртуозну гру музикантів тут і зараз, творячи маленькі шедеври.
Сьогодні в нас святкова програма, але все одно вона спрямована більш на український репертуар, на український стиль. Тому сьогодні ми підтримуємо національне і виконуємо українські твори, народні твори, українські авторські твори. Хочеться ці емоції, оцю радість, яка зараз переповнює, передати точно також глядачеві.
Емоційно музиканти, артисти оркестру і всі солісти, які зайняті в концерті, звичайно, переповнені бажанням заспівати, заграти гарно, створити добрий, ну, святковий передріздвяний настрій.
У програмі українські народні пісні та обробки, які, як правило, співали на зимові свята на вечорницях.
Всі українські обробки інструментальної музики, а також вокальні твори, виключно українська народна пісня, українські народні танці, ну, такі, як завжди у нашому народі були на свята.
Народний оркестр Полтавської філармонії відрізняється від інших колективів, які виконують українську пісню, своєю поліфонічністю і незвичними інтерпретаціями. Філармонія обіцяє і надалі радувати шанувальників народного мистецтва новинками. Найближчим часом виступатимуть для дітей-переселенців разом із театром «Гротеск» і проведуть дуже незвичний музичний батл між жіночим тріо «Вишиванка» і солістами-чоловіками.